Хреста, і що нас туди привезуть, щоб ми допомогли там що-небудь приготувати. Ну, привезли нас в шостій годині вечора туди, в восьмій годині почалося, почався цей їхній бал. А до того часу ми допомагали їм накривати столи. А накривати столи – це означало, що велика салфетка лежала на тому столі з такою екібаною з живої ялинки, зі свічкою, з іграшками, з яблуками, з горішками. І е, на кожного лежала салфетка, де лежав ніж і вилочка, і малесенька шоколадка, така два сантиметри на два сантиметри. Все, оце так були накриті столи. Потім е, працівники Червоного Хреста, ті, які трошечки такі молодші, в основному чоловіки, одягнуті були в білих сорочках і в таких червоних фартухах, е, такі, що ну, в формі спідниці, що вони їх так кругом обмотали, ті фартухи, і до самого низу вони були із емблемою Червоного Хреста. Вони на таких тілешках розвозили воду, соки і вино. Там горілки ніхто не п'є. Ми тиждень часу були, ми ніколи не бачили, щоб там хто-небудь випив двадцять грам горілки, наприклад. Ні одного разу таке не було. Вина вони п'ють натуральні, так. А потім, ага, почав, почався той так званий бал з того, що е, підходить керівник до мікрофону і починає, починає вроді би як, як звітну виборну, як звітну конференцію, починає розказувати, чого вони досягли за рік, хто відзначився. Дуже багатьох людей там нагороджували, вручали подарунки їм. Ну, е, ми поцікавилися, що це були за подарунки. Це були набори е, вин, наприклад, різних. В основному так було. Дуже багато проходило те, довго проходило те нагородження, а потім почався так званий фуршет. Біля нас була така цікава стіна, яку потім так розсунули, вона як гармошка склалася, розсунули ту стіну, і там був накритий фуршетний стіл. Спочатку той стіл був з рибних страв. Дуже красиво було все оформлено, кожному дали таку велику-велику тарілку, і кожен з тою тарілкою, уявіть собі, двісті чоловік стоять в черзі з тими великими тарілками для того, щоб взяти собі що-небудь поїсти. Поїли ми того, дуже велику е, вони е, надають перевагу зелені, там дуже було багато зелені. Ну, е, була така, от як в нас та шалата, потім ще якась така травичка була, що в нас такої немає. І дуже, вони там прям цілими горами на тих тарілках накидали тої зеленої хопти, як ми <laughs> кажемо. От, спочатку з'їли то, потім пройшла десь так до годинки часу, в нас ті тарілки всі позабирали. І знов відкривається знов та сама стіна, і тоді м'ясні блюда всі.
Гарнір і м'ясо різне, таке тушене, з такими, сказали, ми навіть не знали, що ми їли, оказується, це була дика коза. А друге м'ясо було з індика. Дуже було красиво. А потім третій раз ще було, це був вже солодкий стіл. І так той бал проходив, ніхто там, музики там немає, ніхто там не танцював, так як в нас по ресторанах танцюють. Просто отак от сиділи, працівники поміж собою спілкувалися. В нас був виділений окремо стіл, де було написано, що це делегація з України. Ну, поряд з нами теж ще й німці сиділи, тому що стіл був надзвичайно великий, і десь метрів, напевно, з чотири довжиною один стіл такий був. От, і то не могли тільки для нас. Нас було шість чоловік, четверо з Тернополя і двоє зі Львова. От. Під час того балу, так званого, до нас підходило чоловік шість-сім рускоязичних. Двоє чоловік було з Києва, двоє було з Харкова, ще там, по-моєму, з Чернігова була одна жіночка. Вони просто-напросто там, ну, по тій чи іншій причині на роботі і працюють конкретно в Червоному Хресті.